Знову сніжок у нас, але такий міленький тут. Відкриваю калітку. Ой, фіртку. Щоб могли зайти мої друзі. І зараз уже з вікна погодувала, гарбуз приходив, а тепер іще є молочко. І тут іще така м'ясна кашка. Наш малюк не захотів їсти. На дворі тепло, але як же ж вийти? Ну, може, вийдемо пізніше. Зараз він поспить. Так, де цей красунчик? Ой. Ага, тут снігу повно. Так, зараз витрушу, підожди. Підожди. Та там нема нічого. Підожди. Ну, виходить, що спочатку бери молочко, а потім те. Почекаю, поки поп'є. Красунчик теж. Чуєте, як лакає? А ну, подивлюся тут. Я йому давала кісточки. Та, з'їв. Ага. І тут навіть немає. Ну і добре. Нічого, так на вулиці і погуляти можна. Тепло-тепло. Зараз подивлюся зараз, скільки ж градусів нас показує. Показує -3. Ну, тихо, тільки це сніжок сипе. Дихається сьогодні легко, немає отой гарі. Коли ота гарь, я прямо задихаюсь, не знаю, що воно таке, знаєте, як металева якась така. О, ну так, допивай, допивай. Зараз дам ще це. Теж смачненьке. Хотіла піти ще взяти одну мисочку, та зараз він доп'є, тоді туди добавлю. Випив до кінця. Гарбуз, давай ще. Ось таке. О, все. Давай. О, каже, яйце. Ну, давай. Смачного. А чий це хлопчик спатки не хоче? А, і балується. Чий це хлопчик не хоче спати? А? Міняємо режим? Да?
Опа. Ой, так. От і все. Каже, не буду спати і все. Не буду спати і все. Сірий, ти що, прийшов за добавкою? Дивіться, який у нас там сніг вже ще більший, чим я виходила. Ну, зараз є що. Молочка тобі винести. М'ясо ти з'їв? Да? Ага, це те, що перетерте, що Святик не доїв. Ну, каже, я з задоволенням. Сірий, іди сюди. Ти не наївся. Іди ще, іди. Ой. Давай. Це десерт. О. Ну, на сьогодні все. Кісточки з крилець поїв, похрумтів. Ага, і молочко пий. Трішки перестає летіти сніг. То пускається, то летить. Ну, ось така погода у нас. На дворі гарно, тихо. І що ми робимо? <laughs> І що ми робимо? Куди ми вже доповзли? Ми вже там шкафчик хочемо відчинити. Мама сказала, що ми підемо гуляти через годинку. Сніжок перестав. Да? Що там? Да? А, Фенді йде. Ай, красуня. Каже, красуня вона. Щас я до тебе, каже, дотягнусь. Ага. Ой, та п'ятки там поб'єш. Да? Ну так, це який, не знаю, третій раз, мабуть, переодягаємося за день. Ой. Да. Святик. Кажи ку-ку. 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 <laughs> Ага. І що ти сердишся? Що? Ой, чудо. Да. Ти теж гризеш, як і Фенді. Все підряд. А? По кругу побігаємо. Ти з нами на вулицю підеш, Фенді? На сніжок. Підем?
Клич її, клич, кажи, пішли з нами на вулицю.
Святик, давай сюда. Рука, нога.
О, мама вчить, як треба вставати.
Бочок. Садимся. Давай.
Опа, оце ж так тепер. А ми раніше подушками обкладали.
Держись. Сам держись.
Опа! Давай, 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 сиди, сиди, сиди. -2. А сонечка немає, сховалося. Іноді пролітає сніжок, ну ми вийшли на прогулянку. Да, Святославчик? Каже, да, будемо гуляти. О, тут зовсім затишно ось, да? Може, каже, я й засну на вулиці. Ну і ми поїхали далі. Ось так. Опа. Поїхали. Потихеньку. Тут у нас є, ой, як він називається, душник ось, трішки заважає їздить. Ну, а так нічого. О, якраз приберемо і мисочку. Повиїдали, повипивали все. Угу. Ой, зупинилися. Я сюди поставлю, щоб не заважала. На вікні. Ого, що ти хотів, гарбуз? Ти ж наївся вже. Ну, я ж тебе не чіпаю, сиди собі на вікні, пішов. Ну, як хочеш. А ми катаємось. Красавчик, не бійся, не бійся. Тебе ніхто не гладить. Не бійся, не бійся. Святик заснув. Тихо, тихо, тихо. Малеча заснула. А що ж мені стоять? Думаю, я буду ходити, наматувати собі кроки. Крокомір хай порахує, скільки я проходжу за годину, поки він буде спати. Оділа капюшон, бо чогось так. Та я з мінус 10, мінус 15 навіть не одягаю шапку. А зараз чогось так, може тому що це мінус 2, воно якось, як наче сиро. Поки гуляю, перевісила і добавила корм годівничку для птахів. Це ж вона тут висіла, ось де сало, треба й сало перевісити. Кусочок ще той висить, щось вони не дуже, трошки поклювали. Тут же без кінця котики. Ну, це тільки вони налетять.
Тут котик, і вони тікають. Так, а зараз це зранку так буває, а зараз зовсім, здається, не те, що навіть ворон немає. І на дворі не холодно. На гілочки сидить одна. Ну вони ж такі, о, залетіла, полохливі ж такі. А тут же ж їм не дають котики. І ото я перевісила, <laughs> бачила, висіла там, діставала. Ага, дивись, є всередині. Та близько до вікна ж не підходжу, бо бачиш, які полохливі. Диви, що роблять. Бачиш?
Угу.
О, і як вони бачать, що я підходжу? Все, втекли. Ну, хай їдять.